Ой, у лузі червона калина із такою назвою у Києві презентували видання, що розповідає про культурну спадщину стрілецького руху, його вплив на формування національної свідомості та духовний розвиток українців. Що хотіла донести читачам її авторка та коли цю книгу можна побачити на полицях книгарень, знає Артем Деркачов.
Люди сиділи на лавах і стояли в храмі, тримали в руках текст пісні, надрукований латинкою, і старанно виводили кожне слово.
Це рядки з книги під назвою «Ой у лузі червона калина». Над її створенням письменниця Леся Башняк почала працювати ще в 2003 році.
Я досліджувала усі сторони творчості українських січових стрільців, і образотворче мистецтво, і театральну творчість, і літературну творчість, і, звичайно, музичне мистецтво. І, власне, коли в 22-му році почалась повномасштабна війна, я зрозуміла, що якщо не зараз видавати цю книгу, то невідомо коли.
Книга описує стрілецьку творчість як унікальний феномен, що став важливим чинником у боротьбі за незалежність українського народу.
Це тільки ми починаємо відтворювати історію Першої світової війни. Як правило, ми говорили про Вітчизняну війну, про Другу світову війну. Про першу ми забували. Забували про цвинтарі, забували про доблесть, забували, що в роки Першої світової війни, власне, була створений легіон січових стрільців, який став основою відродження новітнього українського війська. Йдеться ж про ту пам'ять, яку ми мусимо очищувати, оновлювати, бо історія, культура дають, власне, силу. Історія – це теж зброя.
Заслужена діячка мистецтв України Ольга Бенч, яка допомагала авторці в написанні, каже, сподівається, що ця робота згодом буде обов'язковою для прочитання у навчальній програмі.
Треба в освітній процес завести ці пісеньки. Ці пісні мають співати наші вищі навчальні заклади. Ми нині маємо купи дисертацій, тони. Вони всі лежать на полицях, а дійсність не міняється, тому що це треба підняти як живу науку, тому що людина мусить бути сама носієм цієї культури.
Сама ж книга розійшлася тиражем понад 1500 по бібліотеках. Проте згодом її можна побачити і в книжкових магазинах, адже нині триває додрук для загального продажу. Артем Деркачов, Володимир Ситюк, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».